Привіт, користувачі соцмереж! Сьогодні ми відзначаємо день, без якого наше життя стало б набагато повільнішим і менш цікавим. Приготуйтеся, адже сьогодні ми святкуємо справжню революцію. друге вересня – День народження інтернету. Цей день присвячений технології, яка змінила світ, з'єднала мільярди людей і відкрила безмежні можливості для спілкування, навчання та роботи. Від наукового експерименту до глобальної мережі історія інтернету справді захоплива. Ідея та мета свята – відкрити світ за один клік. День народження інтернету відзначається другого вересня, бо саме в цей день у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році було запущено перше у світі автоматичне комутаційне з'єднання між комп'ютерами в рамках проєкту ARPANET. Хоча це ще не був звичний нам інтернет, ця подія стала його офіційним днем народження. Мета свята – вшанувати винахід, відзначити геніальну ідею, яка об'єднала планету, популяризувати знання, розповісти про історію інтернету простою мовою, підкреслити важливість, нагадати, як ця технологія змінила наше життя, зробивши інформацію доступною для кожного. Як виник інтернет з військового проєкту в глобальну мережу? Ідея інтернету виникла не для розваг чи соцмереж, а для військових потреб. У шістдесятих роках минулого століття Міністерство оборони С Ш А шукало спосіб створити надійну систему зв'язку, яка могла б функціонувати навіть у випадку ядерної атаки. Їм потрібна була мережа без єдиного центру, щоб у разі його знищення інші частини продовжували працювати. Тоді вчені з Агентства перспективних дослідницьких проєктів С Ш А запропонували ідею мережі, де дані передаються не по одному каналу, а пакетами за допомогою різних маршрутів. Так і народилася ARPANET. двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року було відправлено перше електронне повідомлення з Каліфорнійського університету в Лос- в Лос-Анджелесі до Стенфордського дослідницького інституту А. Повідомлення складалося лише з двох літер Л О. Чому так мало? Бо система зламалася. Ідея була надіслати слово «логін», але вийшло як вийшло. Принцип роботи. Як це все працює? Назва «інтернет» походить від англійського Interconnected Networks, що буквально означає взаємопов'язані мережі. Його суть – об'єднання багатьох локальних мереж. Принцип пакетної передачі. Головний принцип інтернету – це пакетна передача даних. Уявіть, що ви надсилаєте велику посилку. Інтернет не відправляє її цілою, а розбиває на маленькі пакети. Кожен пакет отримує адресу як лист і вирушає до місця призначення.
Надійний зв'язок. Ці пакети можуть йти різними шляхами, обминаючи перевантажені або пошкоджені маршрути. Коли вони доходять до адресата, вони збираються знову, відновлюючи первісну інформацію. Це забезпечує надійність і швидкість зв'язку. Цікаві та маловідомі факти про інтернет. Перший сайт. Перший у світі вебсайт був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Тімом Бернерсом Лі і присвячений інформації про сам проєкт World Wide Web. Електронна пошта. Електронна пошта з'явилася ще до інтернету. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Рей Томлінсон відправив перше електронне повідомлення. Саме він обрав символ at для розділення імені користувача та доменного імені. Інтернет речей. Сьогодні до інтернету підключені не лише комп'ютери, а й телефони, телевізори, холодильники, розумні годинники і навіть лампочки. Це називається інтернет речей. Скільки людей онлайн? За даними на дві тисячі двадцять четвертий рік, близько п'яти з половиною мільярдів людей у всьому світі мають доступ до інтернету. Тож сьогодні, коли ви відкриваєте улюблену сторінку, дивитеся відео чи надсилаєте повідомлення, згадайте про той день, коли була відправлена перша невдала ло. Адже ця маленька подія стала початком великої ери. Який ваш улюблений спосіб користуватися інтернетом? Діліться в коментарях! І обов'язково поставте уподобайку цьому відео, якщо ви не уявляєте свого життя без інтернету. Підписуйтесь на мій канал. Тут знайдете багато цікавого.